Чому він не виходить на зв'язок? Ну, по-перше, людина може повернулася до своїх якихось колишніх завдань, так, до колишнього життя. Тобто це може бути, в нього був до цього як такий період застою або зміни діяльності, і зараз він повернувся до чогось старого, до цієї діяльності, так? Це може бути вирішення якихось проблем. Але тут іде як переоцінка. Якщо стосовно вас, в нього йде переоцінка ваших відносин, розуміння, хто прав, хто не прав, розуміння якихось помилок. Для когось це вийде в поновлення відношень. А